В цьому відео я розповім плюси івентів, навіщо їх відвідувати. Перше – це ком'юніті, друге – це особистий дотик з особистостями, які знаються на успіху. Третє – це неймовірне нові знайомства. І, звісно, дуже велика кількість інформації на різні теми. Так, іноді можна навіть і потанцювати. Дуже кайфово. Уяви, для тебе, особисто для тебе стоїть людина перед тобою, яка ділиться своїм досвідом за дуже низький чек. Ми говорили і про секс, і про гроші, і про великий бізнес, і про б'юті бізнес. Навіть говорили про важність голосу і тембру. І знаєте, що найголовніше на івентах – це коли спікер дає тобі одразу інструменти, які варто використовувати в житті. Це не просто балачки, це досвід людей, які досягли успіху. Ці заходи для всіх, хто хоче змінити на найкраще своє життя.
Що зів'яне в руках пропащих, ой на Івана, та й на Купала, ой на Івана, та й на Купала, там дівчинонька квіти збирала, ой на Івана, та й на Купала. Hast du wirklich Fremde, Blumen deine Hände, ой на Івана, ой на Купала.
Так, івент ще не закінчився, 23 майже. Я хочу сказати, знаєте, що це один із найкращих івентів і організацій, на якій я була. Це просто вау, як наші дівчата вміють робити класні, потужні заходи, ще й, знаєте, так з легкістю, по-жіночі і з кайфом. Кайф.